Всіх вітаю, друзі! Українцям дали трошки передихнути в Польщі, і за декілька тижнів стартує передвиборча кампанія до президентських виборів на території Польщі, які відбудуться у 2025 році. І нагадаю, що минулі парламентські вибори, минулі місцеві вибори, які відбувались, вони супроводжувались дуже жорсткою політичною грою, де українці, які проживають в Польщі, які проживають в Україні та україно-польський кордон, стали просто розмінною монетою серед політиків, які не цуралися використовувати будь-які методи для того, щоб набрати побільше голосів на території Польщі. В першу чергу, звісно, це стосується проросійської партії «Конфедерація», яка також буде брати участь і в президентській гонці. Тому сьогодні ми, власне, поговоримо, коли це відбудеться, коли це може початись, і хто, які будуть кандидати, і що з цього всього може вийти. Я думаю, це надзвичайно важливо для всіх українців, які проживають в Польщі, да й для тих, хто проживає в Україні, тому що Польща, нагадаю, це одна з тих країн, які найбільше допомагають Україні у цій війні, незважаючи на весь хейт, незважаючи на ту ненависть, яка якби є на території Польщі в сторону українців, Польща все одно лишається одним з самих відданих союзників України. Тому давайте трошки про це поговоримо. Це буде якби максимально корисно, щоб ви розуміли, до чого ми йдемо і до чого можна готуватися. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую, до речі, кожному, хто ставить лайки, підписується на канал, хто пише свої нормальні, адекватні коментарі. Ви справді допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, які канали, і не тільки на Ютубі, до речі, атакують, бо на Фейсбуці я через день маю просто заблоковану сторінку, і я витрачаю дуже багато часу на те, щоб доказати службі підтримки Фейсбука, що це справді боти, вони з цим погоджуються, сторінку відновлюють. На Ютубі бачимо, що якби ситуація не міняється, я видаляю просто тисячі коментарів неадекватних, які попадають в фільтри. Дуже багато російських коментарів, дуже багато різних польських коментарів, які просто є неадекватними. Тому в мене час від часу закладається думка, що адекватні глядачі, які переглядають мої відео, просто не взаємодіють з ними, тобто не ставлять лайки, не пишуть коментарів. І я прошу кожного, хто до цього моменту коментарів не писав, напишіть, будь ласка, що ви жива людина, ви дивитесь мій контент, вам подобається там чи не подобається, але ви його дивитесь, для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається. І вдячний за вашу підтримку. Отже, і тепер давайте поговоримо про президентську гонку в Польщі, бо відповідно до положень Виборчого кодексу дата голосування її має визначити Сейм не раніше, ніж за 7 місяців і не пізніше, ніж за 6 місяців до закінчення терміну повноважень чинного президента. Вибори президента мають проводитись в вихідний день, який припадає не раніше, ніж за 100 днів і не пізніше, ніж за 75 днів до закінчення повноважень чинного глави держави. На сьогоднішній день ми знаємо, що термін повноважень Анджея Дуди закінчується в серпні 2025 року, тобто фактично через рік, і наймовірніша дата президентських виборів в Польщі – це травень 2025 року, тобто вже менше року залишилось, це означає, що президентська гонка, передвиборча кампанія почнеться вже буквально за декілька тижнів і буде тривати досить довгий період часу, точно так само, як це було з парламентськими виборами. І якщо пам'ятаєте, то приблизно за півроку або і за 7 місяців почалось активно підніматися питання українців в Польщі, почали різні політики від конфедерації і так далі нарікати на українців, скидати на українців всі проблеми, і це дуже і дуже багато створило негараздів для тих українців, які проживають в Польщі. І нагадаю, що саме під час передвиборчої кампанії на парламентських виборах відношення до українців в Польщі стрімко почало погіршуватись. І на сьогоднішній день ПІС, який програв парламентські вибори, і, до речі, представником якого є чинний президент Польщі Анджей Дуда, має оголосити ім'я свого кандидата 11 листопада. Проте не виключено, що це станеться раніше, бо все буде залежати від того, коли інші партії почнуть видвигати своїх кандидатів і коли вони почнуть свою президентську гонку. От. І є короткий список кандидатів на посаду президента від ПІСу. Це може бути колишній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, колишній очільник Міністерства національної оборони Маріуш Блащак, депутат Збігнєв Богуцький та євродепутат Тобіаш Бохенський. Нагадаю, що чинний президент Польщі Анджей Дуда відбуває свій другий термін на пості президента Польщі, і він не може балотуватися в третій раз, тому кандидатуру Дуди взагалі ніхто навіть не розглядає. Якщо ми говоримо про конфедерацію, яка є відверто проросійською, відверто антиукраїнською, і яка, власне, має велику долю відповідальності за відношення до українців в Польщі погіршене, то називають такі імена, як Славомір Монцена, Кшиштоф Босак і Ева Занчковська-Гернік. І Я не думаю, що хтось з цих кандидатів набере якихось там багато голосів, але ці президентські вибори для них будуть ще одним хорошим плацдармом для того, щоб розігнати знову ж таки ненависть проти українців і набрати собі ще більше якоїсь аудиторії. Бо якби їх популярність в Польщі, на жаль, вона зростає. Після парламентських виборів вона зросла, після місцевих виборів вона зросла, і я думаю, що на президентських виборах, навіть якщо вони їх не виграють, вони будуть дуже кровожерливо і активно боротися за ці місця, боротися за електорат для того, щоб готуватись вже до наступних парламентських виборів. От, тому я особисто впевнений, що від них можна буде очікувати що завгодно. Далі, кандидат від правлячої коаліції залишається загадкою, але головними кандидатами залишаються чинний мер Варшави Рафал Тшасковський, який минулі вибори проти Дуди там програв буквально там на декілька пунктів, а також глава уряду Дональд Туск. Але я чомусь думаю, що від громадянської платформи все одно буде виступати Рафал Тшасковський, і він має, до речі, дуже гарні шанси на перемогу в цих виборах, дуже гарні шанси. Також Треча Дрога, яка є в коаліції з тусківцями, буде висувати свого кандидата, і політики цієї формації вже багато місяців чітко вказують, що їх представником буде маршалок Сейму Шимон Головня, який, до речі, також має дуже і дуже високі шанси стати наступним президентом Польщі. І якщо дивитись так, скажімо так, наперед, то два головних кандидати, хто може стати президентом Польщі, це або, на мою думку, так, або Рафал Тшасковський, який є мером Варшави, або Шимон Головня. Вони обоє є фактично з однієї коаліції, і хто б з них не переміг на цих виборах, це буде все одно на користь України, тому що громадянська платформа неодноразово вже показувала свою ефективність, свою підтримку і свою дружбу в сторону України, що вони продовжують робити і на сьогоднішній день. І, скоріш за все, що президентом стане хтось, власне, від їх сил. І тут питання тільки одне: наскільки, знову ж таки, ті чи інші політики захочуть грати на антиукраїнських висловах, грати на антиукраїнських настроях і здобувати собі електорат. Бо, як я вже сказав, повторююсь, на мою думку, та сама Конфедерація буде дуже активно це використовувати, тому що фактично їм немає більше, вони не можуть більше нічого запропонувати своєму електорату. Тому вони збирають, знаєте, всіх хейтерів нинішньої або колишньої польської влади, всіх незадоволених, всіх, хто взагалі там Не намагається розібратись в тому, що відбувається в країні. Говорять фас на українців і на інших іноземців, до речі, і на Євросоюз також. Євросоюз поганий і українці погані. І от кажуть, от коли ми прийдемо до влади, то ми їх всіх розгонимо, а ви будете самі файні. От. І на цьому, власне, закінчується все, що вони фактично на практиці можуть запропонувати польському народу. Тому частина їх електорату – це люди, які зневірились в нинішньому уряді, а також люди, які мають відверті ксенофобські настрої в сторону українців або Європейського Союзу. Тому маємо на сьогоднішній день такі новини. Надіємося, що все буде добре, але маємо в голові ту думку, про яку ми сьогодні з вами поговорили. Дякую, друзі, кожному з вас за лайки, за підтримку. Це дуже важливо, нагадаюсь. Гарного дня і до нових зустрічей!